Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Тобі доземно я вклонюся.
Доброго дня, друзі! Семенюк Марина, ГО Доста, Вінницький осередок. Дивіться, знаходжусь на відомій всім об'їзній, Бердичівській об'їзній, біля славнозвісних сонячних батарей. Знаходжусь біля цієї дороги, про яку масово всі знімають відео, що дорога має певні явні пошкодження, дорога знаходиться в аварійному стані. Але, на жаль, всі знімають відео і я не бачу дій. Сьогодні у мене випала така можливість саме проїжджати цією дорогою. Я, звичайно, дуже сильно спішу в своїх певних справах, дуже сильно спішу, але, знаєте, я все ж таки зупинилась, я викликала слідчо-оперативну групу, або приїде екіпаж 102, щоб зафіксували пошкодження <clears throat> дорожнього покриття. І, звичайно, будемо складати акт-протокол по статті 140 КУпАП «Неналежне утримання дорожнього покриття». Що я можу сказати? Зараз поки на даний час чекаю лише хвилинку. Ну, я буду надіятися, що вони зареагують швидко. Далі буде.
Да, все правильно.
Я зрозуміла. Через скільки будете, скажіть, будь ласка. Ну, дивіться, я знаходжуся біля цих славнозвісних сонячних батарей. Дорога знаходиться в неналежному утриманні. Я хочу скласти акт протоколу по 140 КУпАП.
Ви щось робили там, побили собі машину чи що?
Ні, машину я не побила, але переді мною пару людей вже побили машину.
Стоять там з побитими колесами?
Що-що?
Стоять із пробитими колесами?
А їх там і евакуатор забрав.
Хорошо, скоро будемо тоді.
Через скільки, скажіть, будь ласка, тому що я дуже сильно спішу.
Ну, подождіть пару минут, постараюсь быстріше.
Окей, хорошо, я вас чекаю, дякую.
Да.
Ну що, приїхала поліція вже. Добрий день, хлопці. Знімаю відео, попереджаю про фото-відеофіксацію.
Ми вас теж попереджаємо.
Так, да.
Прямо там, на що вам відео наше, ви знімаєте.
Давайте ознайомимося, бо трошки спішу, 18 пункт 3.
Що вам чим ознайомитися?
Ну, з вами ознайомимося та й будемо робити якусь справу добру.
Так, то що вам не ознайомитися, що треба?
Ну, посвідчення чи як?
Ну, що не видно, що це поліцейський, чи кого ви визивали?
<laughs> Ну, я не знаю.
Може, ми по ошибки приїхали?
А може ви цей...
Може, ми не поліцейські, якщо ми не поліцейські, то
Так, Бичко Олег Дмитрович, начальник департаменту.
це время тратите.
Да.
Я спішу дуже, зато я буду про 18.3 вам.
Старший лейтенант. Ще ваше давайте. Ось ознайомимося та й все, щоб ми знали, з ким ми спілкуємося.
Я то вам дам. Ну, і да, яка різниця? Це так трохи.
Ну, велика різниця, хлопці.
Для чого вам ці посвідчення, якщо вас по ситуації ви ж визвали не просто так?
Давайте ще з вами ознайомимося.
Ну, то дивіться, мені не тяжело, просто для чого це вам?
Так, Кравчук Сергій Геннадійович.
Так, все правильно.
Да.
Що вам там, 25-го году там.
Да, я бачу так. Хлопці, ну, маєте бланк
Це. Ні, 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 ні.
цей, як у вас нема чим?
Абсолютно нема чого.
Як це? Ну, ви повинні заміряти.
Нема.
Ну, хлопці, я не знаю, тоді нехай хтось вам підвезе.
Я теж не знаю. Ніхто сюди вести не буде.
Не, ну, нехай хтось підвезе, ну як це так?
Я скажу отак. У нас є відділ.
Ні-ні-ні, так воно не робиться.
У нас є відділ, який займається.
Ви повинні зараз виміряти кожну, практично декілька цих ямок. Чи вони...
Я на схемі схематично вказую. Схематично вказую, де знаходяться.
Ну воно ж так не робиться, ви мені розказуєте, я ж не перший раз з цим стикаюся.
Я теж не перший раз з цим стикаюся, завжди так робиться і робиться завжди.
У вас повинна бути лінійка, чи...
Передається матеріали. Нема, ніколи в нас одна лінійка є сертифікована в відділ безпеки дорожнього руху. Я ж вам пояснюю, не у нас особисто. У нас особисто немає екіпажів. Лінійка у нас є, ну не ж лінійка, ДТП оформляємо. У нас є, як вам пояснити, ну, рулетка.
Що у вас стоїть там?
О.
Ну, рулетка є, то це рулеткою ви повинні...
Рулетка, вона не сертифікована, я не можу рулеткою саме. Для фотографій там можу там просто поміряти.
Як це не сертифіковано?
А вказати отак, ну у нас нема такої рулетки, щоб вона іменно.
Хлопці, не розказуйте того, що я знаю, як працює наша вінницька поліція. Ну ви ж працюєте, ну, в смислі ви ж не Вінниця.
Тут ви ж не в Вінниці, я не знаю, як працює Вінницька. Ну ви кажете, як Вінницька працює, у кожного ж своя специфіка є.
Я знаю просто, як працює наша вінницька поліція.
А за що ви зараз сперечаєте?
Так, і що? Що у нас, як вимірять яму, якщо рулетки нема? Не рулетки, а немає ж у нас, не рулетки, поняв?
Рулетка є?
Рулетка є.
Ну, то рулеткою виміряєте.
Це не є спосіб, прибор, який можна виміряти. Іди сюди на секунду. Поясни жінці, що як правильно. Як вимірять, каже, яму правильно.
Ну, ви ж ямку візьмете, виміряєте.
Я ж пояснюю, що в ВБДР є свій, бачив ця планка з цим, Да-да-да, прибор.
Ну, там спеціальні, да, прибори, там спеціальний автомобіль, який виїжджає, да. А в нас так обладнання.
Рулеткою виміряєте, зафіксуйте хоча б декілька цих пошкоджень.
Ні, то ми зафіксуємо їх.
Ну,
Ну, а що питання?
Я в схемі просто, висоту я не зможу виміряти.
Що?
Висоту ями я не зможу виміряти без прибора, спеціальна рулетка там іде. Вона площину кладеться.
звичайною рулеткою ви не можете висоту ями виміряти.
Не буде це точно, тому що там йде площина, і на площині визначаються такі. Ну, вам я показав би, якщо як воно виглядає.
Можете вбити оте. Заяву хоче, щоб.
Ну то хай пишуть, ну даємо
То
Нате, пишіть.
ручку, даємо вам все, що вам тут треба?
пишіть, та й
Планшетку дамо. Сідайте в автомобіль до нас, щоб тепло було.
я в себе постою. Давайте ручку.
Давай.
Так, ну що, заява написана. Не знаю, вони ні хрена не хочуть робити. Ну, подивимося, як далі вони відреагують на це все.
Заходьте сюди, щоб не мокли.
Чекають на це. Так. Ні, мені достатньо. Візьміть, будь ласка, заяву, ручку. Так.
Все правильно. Ви думаєте, що тут поліцейські це ви не перші вже і пишуть, ну.
Я розумію, хлопці, ну ви розумієте, якщо буде мовчати, ні хрена не буде робитися.
Ні. То ми, пойміть, не ми винуватці цього всього. Ми свою роботу робимо і зробимо і сьогодні те саме, ну.
Це треба мовчати не там, де треба, ви кажете, що не треба мовчати. Мовчати треба десь кудись вам реально дійствувати. У вас яка організація, скільки у вас там велике кількість?
Доста. Дуже вся Україна.
Ну, то зберіться якось, підіть вже в автодор, да і...
Дай пояснення ще.
Кожен повинен працювати по своєму осередку.
Ви працювали, були в автодорі вже?
Ви знаєте, я в себе по осередку в Вінниці отлично працюю. Це просто я їду от вже в Житомир.
Займіться в Житомирі, нема у вас вашого групи, вашої цих в Житомирі, які...
Ну, є люди, є, але мало.
Пояснення дай хай.
Може нам вступити у ваш цей колектив даже?
Тебе краще немає, щоб замокло воно.
Як вас вступати туди?
Як вступати?
Да.
Можете знайти Доста Україна.
Зараз розкажете. Ну, пізніше пару минут, да, як воно правильно робити.
Ви хочете вступити в Досту, хлопці?
Ну, так інтересуємося, чого ні, чого б і ні.
Ну, дивіться, я вам скажу, що знаєте, я вам скажу так, я вам скажу трошки більше, що більшість посадових осіб, так само і поліції, виконують злочинні накази.
Доста називається, да?
Ви не боїтесь ламати схему?
А в чому злочинний наказ виконується?
Систему не боїтесь ламати?
У нас стаття за ці злочинні накази є. Так, отут, де число місяць рік я пропускаєте, отут де піп.
Так, пояснення.
А ручку ж нате, мабуть.
Короче, пишіть тут де піп, отут, да, а те
Та в мене є вже рука.
А це що ви
все я
Да.
мені дали?
заповню.
Да.
Це ж мою, да, ви оформили?
Це, да. Тобі дать синю? Давай тобі синю, чорного занесу.
Так.
На, чорного, на тобі синю.
Ну, ти мені...
То як це, як синьої почала?
Без проблем. Нічого страшного, там можна хоч красну намалювати.
Я б почав уже писати синьою тут. І...
Там схема це важно, це пояснення просто, воно не существенно, там якою ручкою.
Хорошо.
Ну, да, нормально. 4G.
Там чи ні?
Ні, не всіма. Ну, люди, дивіться, ще одного свідка зупинили, щоб можна було зафіксувати стан дороги. Ще одного свідка зупинили. Поліція зупиняє свідків, щоб могли зафіксувати стан дороги. Вот. Так що Бердичівська поліція працює, наче працює. Люди працюють. Дивіться, яку добру ви справу робите.
Яку? Оце думаєте, аби толку цього?
Аби був толк, нічого.
Можна тільки
Я буду сюди часто їздити. Все. Так, ну що, друзі, все, закінчую з цим всім.